Досить важкий фільм, кожен раз, що я дивлюся. Багато людей ну, питають, чому, ну, звідки ті кадри були при кінці, і чому я поставив. Це було, ну, коли знущалися з українськими солдатами, це сепаратисти самі познімали. В них був канал на Ютубі, і вони самі самі там поставили ті матеріали, мабуть, показати, які вони сильні, чи якийсь психологічний такий фактор. А я хотів показати, як це справжнє було страждання, бо зараз вже, вже це, ну, так починається як статистика. Ми чуємо, що кожен тиждень хтось там, якісь солдати помирають, і ну, це ж, як, якщо люди не там, то це вже стало далеко, і це стало нормально. І я хотів, щоб фільм якось пригадав, що там є справжня війна, і що люди страждають, і, ну, щоб не залишитися байдужим. Ну, спеціально до американців, як я показую цей фільм, то вони шоковані, бо вони взагалі не знають про тих подій, що відбувалося. Так що це досить сильно для них впливає. Що ще сказати? Я, ну, далі я показую цей фільм там, де можу. В мене нема багато такий маркетинг чи грошей на рекламуватися. Ви бачили, там було багато ім'я при кінці. Це було люди, що просто так на краудфандинг, Kickstarter, так гроші трохи покидували, щоб підтримувати закінчення цього фільму. Так що на раді тих людей, що так міг гроші зібрати. І ще був um, президент Київстар, він зафінансував uh, закінчити фільм в кіностудії в Києві um, за його кошти. Так що заради того я міг був зробити цей фільм. Uh, тут, очевидно, не є всі мої кадри. Uh, там я взяв з інших режисерів, з інших медіа. Я би сказав, вісімдесят відсотків мої і двадцять відсотків uh, інших людей. І ще цей фільм існує в українській мові, англійській і є російський мовний варіант. Що колись я, ну, би хотів десь там в Росії показувати або на Ютубі. Зараз цього не можна на інтернет знайти, бо в мене є дистриб'ютор, і я ще пробую на кінофестивалі і таке. Так що на інтернеті, ну, не можу. Але там, де їду до Сходу чи де на Україні, я залишаю цей фільм і кажу, можете показувати, де, де хочете. Там є багато переселенців в Харкові і в Запоріжжі, і є люди, що з ними працюють, і, ну, я думаю, будуть показувати їм цей фільм, щоб вони трохи більш побачили якусь іншу сторону, як це, що вони бачать в російській медії.
Чи є якісь питання, коментарі, думки, враження?
Коли він появиться в YouTube каналі, фільм ваш?
Ну, я не можу сказати, буде за два місяці, три місяці. Побачу, коли вже, ну, попробую на якісь канали, попробую на кінофестивалі, як все це вже пройде, нема ці зацікавлення від тих шляхів, тоді я поставлю. Я не можу сказати, це буде якась специфічна дата. Бо поставити на YouTube, то, ну, ще треба рекламувати. І краще якийсь канал взяв, і де, де вже є наглядачі, тоді буде більше аудиторія. Так що, ну, ще намагаюсь і на Україні, і в Америці, чи в Європі знайти. Але для багато людей, ну, таких для каналу, це, це вже трохи старший матеріал, вже були інші фільми на Майдан. А, може, для, для них вони відчувають, що це не так актуально вже.
А от ви кажете,
Прошу?
Верховній Раді.
Ну, я, я, я так, <laughs> багато людей це кажуть, а я не знаю, як, як це зробити. Ну, я, я сам не розумію тих людей, що прийшли зараз до влади, е, ну, на смерть інших людей і взагалі так само думають про е, корупцію і так далі, е, і за кишені. Ну, в принципі, Майдан хотів не зміни, змінити людей, а систему, але система залишилася стара. Навіть там нові люди, ну, я вважаю, треба систему змінити, щоб була прокуратура незалежна, щоб працювала, щоб був, ну, вибори більш демократичні до Верховної Ради, а не там, що бізнесмени купують місце на списку. Це не є, в принципі, демократія, це тоді бізнесмени мотивації є, щоб піти до Верховної Ради, захищати їх бізнес, а вони не представляють людей, вони представляють бізнес. Так що цю систему і треба змінити. Але як це зробити, не знаю.
ви кажете про фільми інші, ви згадали про інші фільми на ту тему. Ну, ви порівнювали свій фільм з іншими фільмами, наскільки він більш системний, наскільки більш цікавий?
А, питання є про, про порівняти з іншими фільмами.
І які фільми можна би було згадати?
А, ну, є, є багато фільмів зроблені в Україні, але як я їх бачу, вони для української аудиторії. Людей, що вже в курсі подій, там нема дуже багато бекграунд і все таке. І, ну, для іноземного, що не знає, де Україна на карті, ці фільми не будуть е, дуже ефективні. Um, Є інший фільм, кілька фільмів, що міжнародні, але я не думаю, в них така, ну, хроніка від, від початку до сучасних подій е, з війною з Росією. Вони так більше на Майдан затримуються. Я хотів помалювати, ну, ту цілу картинку, щоб від, від початку ем, ну, до, до зараз. Так що я думаю, така хроніка, е, ну, це відрізняється. І, ну, так, це була моя мета, так, так зробити. Від цього, що я чув, воно, воно успішне в тім напрямі.
Я цілком з вами погоджуюсь. Дійсно, ваш фільм, на відміну від багатьох сюжетів, які були до того показані, він цілком пронизаний. Згадайте, згадайте кадри Майдан, співають, коли атака йде, заповіт Шевченка. Співають українські пісні, священники українці, розмову ведуть за Україну українську. Тобто, власне, ви показали, як спадкоємець своїх дідів, батьків, українців, фактично те, що сидить у кожного справжнього українця тут в середині. Ми розуміємо і знаємо, хто в нас є ворог, хто в нас є брат, хто в нас є той, хто нам не дозволяє жити краще. В всякому разі, цей фільм наповнений, наповнений українським звучанням, на відміну від багатьох інших. І наступне. Справ-, по, по-справжньому небес, Герої Небесної Сотні, фактично їх сто шістнадцять, ті, що є сьогодні внесені в книгу пам'яті. Ще, крім них ще є п'ятдесят два додаткових, які померли потім в лікарнях, і також їх зачислено до Героїв Небесної Сотні. І це велика дуже жертва. І це є велика трагедія народу. Вони впали жертву заради того, щоб повстала якась нова Україна. І, власне, слова там одного діючого були які? Що якщо наступна влада прийде, а влада може прийти ще гірша, було сказано так в словах тодішнього часу, кадри, напевне, що, що буде, може, і гірше, але це буде все одно краще, аніж те, що в тодішній час було. Можливо, ми переживаємо ці такі моменти драматичні, але була засторога. І та влада, котра прийде, якщо не буде звертати уваги на народ і не буде діяти згідно принципів, які закладені в Революції Гідності, оці, що ми називаємо Революцією Гідності, Майдані ті процеси, то буде не третій Майдан, але люди тоді поміняють з палець, візьмуть іншу зброю в руки. Це пересторога дуже суттєва і страшна. Хто зна, чи не тому сьогодні наша влада Мимоволі не припиняє воєнні дії, а навпаки, робить отакий великий, як би сказати, ну, би сказати, млинок, який перемолює сьогодні самих кращих людей, які після Майдану сьогодні там, на Сході. І, власне, жертви все одно є. Тобто війна вигідна, тому що таким чином знищуються самі кращі сини цієї України, самі кращі люди України. Ну так також довго не може бути. І ще важливо, що хотіло б відмітити, у фільмі є все і говориться про владу, але ж було би не, не, було би, напевне, доречним, отак як сказали там за опозиційні сили, показали там Тягнибока, там показали трошки портрети інших опозиціонерів до Януковича, але ж треба було викрити оту личину отої партії регіонів, бо, власне, партія регіонів з тими Єфремами, з тими всіма
Ну, я, я не хотів про політику взагалі включити.
політиків, так.
Це не був, я не мав доступ до них, це не було моя мета.
Але
Я хотів показати, які там люди були.
зрозуміло.
А, а в принципі, це, що ви говорите, ну, про що зараз відбувається.
Да.
Я, я так все це бачу як довший процес, що ці зміни, ну, це ще люди Совєтського Союзу, це стара ментальність. І я, я думаю, це все, що зараз відбувається, є, що Совєтський Союз розпадається ще. ще. І це буде ще десят, ну, ще одну генерацію, коли ті люди, що м, виростали в незалежній Україні, що може має якесь інакше ставлення, що це їхня держава, а не якась держава, що створилася, коли... Ну, що якось це процес, ця війна, зараз молодь на Східній Україні, я думаю, вони мусили вибирати, чи я за Україну, чи я, навіть як вони не за київську владу, але чи вони за Росію, чи, чи Україну. І, ну, цей процес, а, ну, можна сказати, Путін зробив найбільше, щоб збудувати українську націю і патріотизм на Східній Україні, як ніякий український президент. Ну, так що це ще буде багато часу, я думаю. Але хто знає, хто, як Америка буде, хто буде президент в Америці, як uh, Путін буде себе вести. Так що, ну, є багато нюансів в політичній сфері, але uh, ну, щоб сказати, щоб сподіватися, що будуть якісь зміни так швидко, uh, я думаю, це не реально. Ну, ті умови, що, що є, і скільки цей Совєтський Союз зрусифікував, і сімдесят років на Україні це.
Дякуємо за, за той фільм, його треба показати у всій Європі, у всій Америці. Ще раз дякую.
Дякуємо за фільм.
Прошу, дякую, що ви зацікавлені.
Да.
Стараюсь.
Нас мало, а ми в тільняшках, так що показуйте дійсно.
Хто? А, так, так. <laughs> Так.
Є певний сегмент дипломатії, мистецької дипломатії. І в мене, наприклад, була цього фільму нагода. Бо ви тут самовидець, так як літописи, літописи козацькі були самовидці, то так ви, ви це бачили своїми очима і ви дали світло.